Всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму каналі. Отаке, казав, називається в селі така робота. Простіть, трошки вітер. Трошки вітер. Мій мікрофон там треба трошки ще заглянути буде до нього. Та й казав, не дуже зрозуміти правильно, мені постійно треба носити цей мікрофон. Да, я вірю, знаю, друзі, що вам це паршиво слухати. Я потім монтую, переслуховую, мені самому його погано чути, паршива якість і все решта. Ну, я постараюся виправитися. Постараюся виправити, скажімо так, цю всю ситуацію з часом. Ну, поки, поки що, друзі, так. Взяв же ж вила у Ляшка і казав, печемо на е, мішанку. Печемо на мішанку. Будемо збирати. Доброго дня. Будемо збирати мішанку, бо на день передають вітри. Зараз вроді такого, ну, типа, вітер є, але більш сонце. Далі передають вітри дощі. Тому треба ж зібрати буде сьогодні. Добрий день. Треба зібрати сьогодні, щоб казав же, що не намочило, щоб того труда не було напрасно. Да, коли є якась техніка, є трактори, є преси, це все решта, да, воно класно дивитися, так оперативно, це все решта. Ну, уви. У нас поки ще немає, це дуже велике вкладення. А в нинішній час вкласти, купити того преса, то треба мати і худобу, то вже треба в тому тій землі ковиратися. А в тій землі ковиратися трошки нема смислу. Тому, друзі, така ж ситуація. Зараз будемо збирати мішанку, а далі будемо варити нашу коляску. Будемо варити далі нашу коляску. Ну, врешті-решт, сідайте зручніше і дивіться далі. Коментуйте, пишіть, повірте, ваші коменти дуже багато чого получають, дуже багато чого е- беру до уваги. Тому пишіть, що би ви хотіли бачити, що би ви хотіли чути, як би, що, до чого. Тому така ситуація. Пси можуть з'їсти. Тому так, друзі, йдемо, печемо і збираємо. Ну і що ж, друзі, позбирали мішанку, то знаєте, то таке життя воно є в селі. Не повірите, зранку встав, вроді би сюди-туди, ну випив кави, там перекусив, самі розумієте, пішли з мамою тьощею, казав, зграбувати на валки. Поки що там тато коло трактора займався. Приїхав трактором, вроді би трактором, що, знаєте, є своя техніка, це все.
Збирати ту мішанку, правда, вітер. Трошки сьогодні вітер великий і можна було б трошки скоріше, але насправді не виходить із-за того, що вітер. Ти його візьмеш, воно скидає. Ну і врешті-решт, вже у нас чуть не шоста година, ну вже певне, що шоста даже година, бо це точно вже шоста. Думав, ці тижні, насправді, вже бачу, в мене так трошки порозгружався своєю роботою. Думав, вже займуся своїм прицепчиком. Друзі, не повірите. Просто не повірите. Маю човна принесли варити. Отакого човна. Ой! То тік-ток знімаєш, кажуть, це точно, це правда. Хто, можливо, не має роботи, десь думає, де копійку зробити, ви працюєте, знімайте відео. Знімайте тік-ток. Тік-ток багато чого допомагає. Насправді. Зараз всі люди в тік-тоці. І кому щось треба, сам перед в тік-тоці. Це все. Тому, ну, типу, такий варіант. Привезли мені коляску. Хто знає, від якого то мотоцикла. Напишіть, я, чесно кажучи, абсолютно в тих мотоциклах. Їж планета, там Юпітер, ті всякі. Я з ними, вибачте, дерев'яний. Не знаю. Взагалі не знаю, який то. Ото я знаю мотоцикл, да. Текен якийсь там триста кубиків. Правда, це не мій. Тому ото варим, чіпимо до того мотоцикла. Я думаю, буде нормально. Якось так. Зараз будемо потихеньку, хоча вже бачу, дощик моросить. Ну, от попробую робити щось, як нема де і що його робити. Це просто катастрофа. Але нічого, потихеньку зараз щось ми будемо потрошки, хай вирізати, хай обрізати, ну щось будемо працювати. Тому, друзі, потихеньку працюємо, стараємось для вас показувати і працюємо. Так, ну що ж, друзяки, сам перед прийнявся, як правильно називається, до демонтажу. Уже один листок бляхи виняли, правда, курей ще вигнати треба. Що я вам скажу? Не повірите. Не повірите просто. Гниле, гниле і ще раз гниле. Не знаю, ну, казав той хазяїн барін. Діло клієнта, як той казав, чи слово клієнта, то закон. Зараз треба це все реанімувати. Треба вирізати звідси, треба вирізати звідси. ТВО, то воно останеться те саме. Вже середини, бачите, усилювали так хлопці. Звідси було так. Ще треба звідси те усилення забрати. Те варим. І треба оцю частину. Отут, тут то все добре. Там я, правда, абсолютно не знаю, як воно кріпиться там, чесно. Я бачу, що тут якісь боковими болтами, но отут цей полукруг, отут трошки буде.
Бо було би добре, що знайти трубу таку певного діаметру, по половинці розрізав, варив туди і до побачення. Ну, так в мене не вийде, напевно. Бо в мене, я не знаю, чи є така труба. Ну, треба ж такий же самий діаметр. Тому зараз викручую усі болти, хоча їх я бачу не викручу. Просто на все я там деякі викрутив, а решта бачу так. Ну, пойміть правильно, ось бачите, тут під отвертку, тут він під ключик, звідси під отвертку, звідси під ключик. Ну, заржавіло, все, ну де ти його виймеш? сто процентів не виймеш. Тому зараз що беру? Перевертаю курей жену, мається до сіно, це дістаю. Ото бачите, то так е, називається е, повага до майстра. Повага до майстра. Коли тобі привезли, а там, о, бачите, яке воно. А там іще кури можуть нестися. Дивіться, сіно до зразу. А ще що саме головне, не повірите. Е, питаються люди, каже, чи, е, типа, ціну, що до чого, сказав їм ціну і каже, чи з бляхою, чи то без бляхи, що до чого. Кажу, хлопці, бляху я маю. Ось таку. Зараз я вам це все показую. Ось таку, ну, стиралки, бляха. Бачите, ну, те, що вона грязна, бо жилкою косив, але бачите, в якому стані. Біла, крашена, все гарне. Ну, кажу, це буде на п'ятсот гривень дорогше, якщо моя бляха. А якщо ваша бляха, кажу, ну то дешевше. Привезли мені бляху. Ви мені скажіть, ну бляха то товщини, то фати, вона груба. То я не знаю, ну типа, то була криша. Вона то груба. Але тепер друге питання. Я домовився з людьми, що, що я ті місця, типа, зачищаю, ґрунтую. А тепер виходить, що? Цей всій листок підрасити треба, обробляти і ґрунтувати. Це, розумієте, оце, типу, так дешевше називається. Коли ти робиш людям добре, а те добре тобі боком вилазить. Ну, але нічого, потихеньку якось зараз ми будемо працювати. Ну що ж, друзі, по чуть, по чуть, і бляха йде. І та йде. Взяв трошки вже тут бляху, бо треба було, бачу, мені не фати. То їм може не фатити, тому взяв ще трошки свеї. І зараз сюди забрав, бо таке, вроді би звідси, дивіться, вроді нормальне, а звідси такий реально злом. О, бляху вітер скинув. А тут кусочки, кусочки ржавчина така вообще. Вообще. То так по чуть, по чуть варимо, по чуть ми робимо. По чуть ми робимо. Е, роблю стик в стик, не роблю внахльост. Чому не роблю внахльост? Оце, бачите, внахльост. Оце внахльост, дивіться. Зараз, якщо воно роздвинеться, не, не роздвинеться, ото усе це. Там земля. Бачите, звідси. Туди забігає вода і все. Іржа розслоює. Насправді. Оце, бачите? Оце вам готові приклади. Бачите, скільки там іржи. Тому в нахльост не дуже добре робити, чесно. Робиться стик в стик. Або нахльост дуже малесенький.
Тому якось так. Те зробив сраку. Йдемо ближче до ніг. Потихеньку, потихеньку вже от і кінець. Упора була ноги. Правда, все це на прихватки, поки що половив. Тут ще трошки зранку дрізав, поправляв, бо маленький косячок був, якби. Коляска, пойміть правильно, це не ідеально рівне, це не щось там машина, це все, але ж все одно стараємося дотримуватися. Це все тут же все на точках, все, ну, потім сплошним швом пропечу його все. Зараз доварюю, казав вже до кінця. Це все. Ну і хотів би вам показати, дивіться. Е, всім показував цей маркер. Насправді, ви не повірите, дивіться. Бачите? Воно малює. Єдине, що він зараз, типу, мокрий, от висох, бачите, його, типу, ну, можна сказати, не видно, але його видно. Його видно. І він малює, бачите, стержень був червоний, він же чорний. Він же чорний, то все. Але він малює гарно. Насправді, мені дуже подобається він. Мені дуже подобається він. Е, замовляв я його на тему, чесно кажучи. Кому потрібно, буду замовляти собі, ще пишіть. Можливо, замовимо разом кількість і потім повідсилаємо вам. Насправді, класний. Можна доступити і за великостержня, це все решта. Ну, якось так. Потихеньку працює, дивіться, пройшло, бачите? А воно є. Воно є, воно все видно, це все решта. Є там пару кольорів, можна заказати різні кольори, тому ви пишіть. А в крайності, то ми позамовляємо. Якось так ото дорізаємо, доварюємо. Зараз ще отак десь до тих пір візьмемо тако раз, от печемо і ще тут доваримо. Та й все. Тому якось воно так виходить. Та воно там не є чуть-чуть, там та сторона, бачите, чуть-чуть втекла. Втекла із-за того, що отут я не став вигинати його по цьому. Бачите, тут воно пішло сюди, потім сюди. Получається, якби воно так пішло, як тут, а так, то воно не було б видно оцей, що воно втекло. А так, виходить, я пішов по прямій, тут його це все позаварюю і все. Там ще накладки, ще сюди зараз повирізаю, щоб попроварувати. А потім ще, крім того, лежать дві накладки. Із-за того, що там оце було, ото, бачите як? Ото раз, ото тако, і було, де повикидав я їх. Такі накладки ще були. Накладки. Ну, я вже вам покажу. Покажу, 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 покажу. Ось, дивіться. Ото накладки, бачите, як лопли там, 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 там. Вони повністю полопали. Ото. Були тут накладки ще такі. Ну, це, напевне, з тамтої сторони. Тут ще, правда, було загнуто всередину. Оце, що загнуте, воно набивається болото, ржавіє, це все решта. Чоловік, я так поняв, напишіть. Я так поняв, що це чоловік вже взяв з середини уголка, зробив туди. Отак. Ну, це також з тамтої сторони. Може, і з тої. Хочу всього, що з тамтої сторони. Отак уголки, ви подивіться, яке воно. Все. Тепер я повністю це зараз тут є, тут є, ще сюди повирізаю. Поприварю. І крім того, отакі ще, правда, попідганяю їх також Поусилюю, типа, ну ще крім того, самі розумієте. Та й все, як, якось так, я думаю. Буде добре, стик в стик, нахльост не роблю. Нахльост набивається туди болото всередину. І все, тут я вже трошки прочистив, візьму чоловікові чуть-чуть провару. Бо низ, болото, це все решта. Ну, якось так, друзі. Що ж, що скажу, потихеньку працюємо, робимо, та й так. Є замовлення, є робота, та й працюємо. Що ж, друзі, цілий день варив. Така вже робота. Те заберем, то зайві болти повирізав. Ще то треба кріплення заварити. Тут якби вже, якби уже все, ну ще не зовсім. Там все проварено, осталась одна ця сторона. Дуже, правда, як зачищаєш, настільки, ну воно дуже до того звук, що дай дорогу. Усилив, дав іще одну суцільну пластину сюди. Тут все це таким образом попроварував. Бляха теж така грубша, грубша, твердіша. Якби я знаю, таке, таким варіантом. Ну, тут не машина, шпаклювати його ніхто не буде. Ну, але я думаю, дав тут попроварував, плюс усилив, я думаю, воно буде. Бо так як було оце тако, то воно точно не буде. Ну тут, правда, знаружі ще була така пластинка, вона на гарячі точки зловлена, і тут во був такий уголок той. Ото і все. То воно так не буде. В даному случаї ми там дали, проварили, і крім того, зверху ще дали ту пластину, усилили. Осталася одна сторона. Не хотів я вже крепко його спішити, вже аж за цілий день башка, вибачте на слові, голова болить. Ну реально, воно до того баращить, той звук від тієї болгарки. Вже навіть сусіди лихі прийшли, сварилися, ну бо я розумію, казав, це, знаєте, звук не переказати просто. Тому якось так трошки робили перекури, казав, що ж там. Підходимо так, не все зразу, ну але ж те рішили, те зробили таке, це вже добре. Понеділок станемо. Е, насамперед хотів би зразу сказати, зрозумійте правильно, е, відео не встигаю монтувати і вам виставляти. Відео змонтувати теж займає багато-багато часу. Тому е, навіть не встигаю вам монтувати, щоб вам його показати. І зато я кажу у відео, що зараз понеділок, а вам вийде вже десь <laughs> п'ятниця. Насправді дуже, дуже багато роботи того всього, тому простіть мене, отак працюємо. Зараз дружині роблю. Так, друзяки, що ж, та вже виключайся ти. О. Що ж, доваримо сьогодні. Понеділок доварюємо Е, коляску. Забувся вже, як звати. Доварили ту коляску. Ну, ще не зовсім, ще доварюю. Якось так виходить, да. Крепко не судіть, в мене не професійний апарат, я не професійний сварщик, я самоучка. Але я думаю, що може бути такі шви. Да, місцем можна було би тонші, якби. Ну, чесно кажучи, можливо, я паршиво щось настрою, можливо, щось і неправильно вару. Не зарікаюся, повірте, я самоучка. Я нікого не вчу, нічого. Але одне, що хотів би сказати, одне, що хотів би доказати, скажімо. Сам стикнувся, переконався, тепер я можу вам це, скажімо, підсказати. Це мені підсказав підписник мій Руслан. Руслан, обов'язково напиши хоч який коментар. Лайк, підписка, ну що-небудь, напиши якийсь коментар, щоб я знав, що ти бачиш. Хоча я знаю, що ти бачиш, правда, з запізненням ти бачиш, але бачиш. Е, що ж підсказав? Саме перше, дивіться, оце шви, так? Видно шви, все. Ну, я надіюся, що відносно непогані шви. І що хотів би сказати. Сьогодні погода спокійна, ну там місцем такий поривистий чуть вітрець. А так немає. Е, коли я варив в суботу, був такий вітер, і не повірите, місцем тако гарно, місцем воно не варе, повірте, воно, виходить, здуває вуглекислоту. Для полуавтоматів, і не знаю, от правда, для тих тік сварків, ті, що певне, що всі з газом, для них всіх потрібно приміщення. Варити на дворі такого, ви, я не знаю, навряд чи що. Напишіть, напишіть, можливо, я не є професійний сварщик, можливо, я щось помиляюся, напишіть, хто, можливо, знається. От на дворі варити, як, щоб гарно воно заварувалося, все решта. Ну, врешті-решт, така ж, скажімо, ситуація, отак потихесенько, потихесенько, отак мої е, шкапи. Отак, тут, бачите, латочку дав, заварили, а то заводу не було. Тут взагалі, я не знаю, ну, реально, я різав це все заводське, казав, але воно заводу не було. Е, зараз це зашліфовую, даю латочку ще, ну і якось, якось так воно казав. Та й все, дивіться. Ну що ж вам скажу, якось може бути. І що не доказав. Бо так, говориш одне, збиваюся, говориш друге. Е, не доказав. Е, коли отак варить паршиво, це по-перше, вітер. По-друге, по-друге, як мені сказали, дивіться, оце, отак сопло видно, бачите? Коли сопло отак стане, дивіться, воно, правда, одне, не знаю, може в когось цікавіше тримається, так, не можу втримати в ногах. О, бачите, воно хитається. І коли отак торкає е, наконечник сопла, воно, виходить, як коротить, це е, не просто оце сопло, так, гаряче, е, не просто сопло. Це якби Дугогаситель, чи як він правильно ще зветься. Ну, воно по-правильному, бачите, йде ізольоване. Йде всередині оце голубе, це йде параніт чи що, ну, воно йде ізольоване. О, і воно не має те з тим контачити. Якщо ви хочете, щоб хороший шов, от тут має бути у вас чистесенько. Тут чистенько, те чистенько, ціленьке, то все тоді буде гарний шов. І в приміщенні. На дворі це раз, і якщо коротить два, буде поганий шов. Якби я не мається не шов, паршиво буде варити. Воно буде не варити, воно буде, вибачте, на слові, срати. Ну, якось так, потихеньку отак ми варимо. Що ж скажу? Надіявся я, що зроблю скоріше, але ви не повірите. Насправді, ну так є, вже і трошки сусіди сварилися, ну, бо дзвон. То є дзвон, реально дзвон. І воно дуже дзенчить, це все. Ну, та й думаю, ладно, не буду я, казав, дражнити сусідів, з сусідями треба дружити, казав. Хоча, ну, знаєте, коли завідують тобі, то трошки теж по-різному буває. Я не скажу, що це мене сусіди там завідують, ще щось, ну, просто так теж якби негарно з їхньої сторони. Ну, але ж менше з тим, цю тему не чіпаємо, кому потрібно і хтось хоче так інтересно за цю тему, то десь будемо говорити окремо, і то зовсім подальше відео. Навіть не дуже хочу я чіпати цю тему. <clears throat> Що ж, казав, попроварували, зараз я зачищу. Зачищу, даю накладку, дзвоню до чоловіка, хай забирає. Вдів маринарку, правда, обдиралось, ця шкіра, бачите, яка шкіра хороша, обдирається все. Чому ж вдів? Не повірите, сам футболки. Футболки повністю голі рукави, но якщо воно ж капне на руку, ой, пече, ви не повірите. Те, що так рване, то півбіди, ну, отак, бачите? О, це, це все наслідки сварки. Але коли взяти отак, то то вообще. І знаєте, кожен раз воно десь капне, десь пече. Там того разу мені на ногті тут капнуло. Пече, чую вовсю, і воно, вибачте, до ногтя приклеїлося, і ногою тріпаєш, і все. Да, саме перше, це є не сварочне взуття. Це раз. Для сварщиків потрібно мати як і курточку, як і рукавиці, як і маску, як і все. Дуже. Правда, воно дуже і дуже нецінне, дуже і дуже люди не цінять це. Але ж, що ми зробимо? Повірте, ми повинні, як сварщики, оцінювати всі свою роботу. І сварщики, і муляри, і любі плиточники, штукатурщики. Кожен повинен свою роботу цінити. Тільки е, пойміть правильно, що ж ви зробите, коли та людина от привезла до мене ту коляску, так? В даному случаї за цю роботу я оцінив чотири тисячі. Так, це, скажімо, ціна ні про що. Абсолютно ні про що. Якщо взяти так, два дні так з нею займався, ну, хоч ви скажете, та там нема що, та там не те. Ну, розумієте, якби ж то так, знаєте, гіботошний взяв, так клац, клац, повідрізав, клац, клац, друге туди поприварився. Кожне треба підігнати, кожну деталь треба підганяти. От ту візьми, скільки з нею треба було, ви знаєте, вирізати, оту намалював, щоб така підходила, вирізав, це все позарізав, щоб попідганяти. Ну, оце не дивіться, бо в мене не, не вгледів, вуглекислота була перекрита і все, не побачив. Потім дійшло, що то вуглекислота, певне, що мало подачі, це все.
І скільки треба було попідганяти, пристукуєш, це все решта, щоб воно було рівно, щоб не було перекосів, це все решта. І то, бачите, от потягнуло, і тут вже ямка. Самі це зараз я от бухтую його, от бухтую, ну але ж от, ну, така ситуація буває. І ти мусиш це все, кожну деталь попідганяти, кожну деталь це все, а це все дуже займає час. Саме перше, це не є виробництво, це є е, індивідуальна робота. Це робота, яку е, ти підганяєш кожну деталь, кожну запчасть, це все, ну, скільки треба було воно все, самі зрозуміти, часу, це всього попід, е, приєднати, скажімо, часу до цієї роботи, щоб це все попідганяти. А це ж, ну, самі розумієте, там, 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 ну, все. І то, ну, ну займає часу. В даному случаї, да, ціна ні про що, але якщо сам перед, я вам скажу так, візьміть для сварщика рукавиці. Ну, зараз ще руки не дуже чути, але в суботу то, вибачте на слово, як якесь смажене порося смердить. І то не смажене, а палене порося смердить. Руки горять, лице горить, воно згорає. Що ви думаєте? Ну, це ж все здоров'я. Руки, шкарпетки, це все, це все, воно вартує грошей. І сварщики, любі спеціальності повинні враховувати. Раз. По-друге, світло, апарат, ну, щось на себе ж повинні зробити, чи тако купив, аби тільки так. Ну, все повинно зробити. І якби це ціна ні про що. Чому? Я вам скажу ні про що. Підеш на роботу, на роботу, дві тисячі в день маєш ставки. Ну, да, зразу вам скажу, не на кожній роботі це все. О, дві тисячі маєш в день ставки. Ти ні про що, ні сварки, ні болгарки, ні круги, нічого. Ти тільки йдеш сам. Ти тільки йдеш сам. Твоя просто, е- скажімо, здоров'я, фізична робота, скажімо так. А тут ти робиш все своє, світло, час, це все, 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 і в результаті ти маєш менше. Що ж? Ну, от три, чотири тисячі оцінив, а, грубо говоря, півтори тисячі заробив. За два дні, а то можна сказати три. Понімаєте? Ну, не ціниться, не ціниться воно це все, не ціниться. І сказати, що не буду там, чи зацінити, сказати, що за цю роботу вісім тисяч, скаже чоловік, слухай, то я ту коляску на металоломі куплю, зараз дам, куплю завтра, чи приклепаю туди на закльопки, засмолю і буду ще їздити рік. Через рік куплю на металоломі якусь коляску ту і все. Ну, така наша ситуація, воно все не цінне. Ну, але ж менше, друзі, з тим працюємо, це все решта, бо мопед стоїть і треба ж його, ну, чіпляти якось. Оце, хоча це все жарти, насправді. Тому працюємо. Так, все, квіточка. Квіточка зразу хотів би показати. Бачите, дзюри. Тут усилив. Усилив для того, щоб не розбивало, там дав грубший метал, сплошним не обварив, ну, воно витримає і те. Поусилював там, це все те, те, тут, те приварив. Ну, врешті-решт, все. Там я не став його ковирати, то було так на шурупах, хай воно і так і буде. Ну, зрозумійте правильно, друзі. Е, тут ковирати можна наковирати багато, але ж хто заплатить за те? Понімаєте?
Тут такий варіант. Це не тому, що, що щось приховую чи щось не це. У мене була домовленість поварити те. Я те поварив. Тому така ситуація, друзі. Довго не буду розказувати, бо і так буде відео дуже довге. Тому всім до зустрічі, всім пока. Кому що сподобалося, пишемо, ставимо палець вверх. Ну і обов'язково, обов'язково, обов'язково коментуємо. Мені цікаво, в будь-якому випадку, ваші поради, ваше що, як. Добре, проварив так, що з другої сторони провар. Все видно. Все попроварено так. Варив на більших токах із-за того, щоб не просто приліпити, а проварити. Я думаю, проварено насквозь. Звідси, правда, чоловік вже сам буде шліфувати, я вже не буду його зашліфовувати в ноль. То вже хай собі чоловік шліфує, бо і так на того коричневко таке невеличке, не маленьке, а почти не, не збрехати. І почти два круги шліфовочних. Ви не повірите, а що ж, ну, ви ж пойміть правильно, це все треба було в кант вивести. В кант вивести, ну, типа, два не в ноль щесав, но більшу половину щесав. Один більше, почти вже в ноль, а другий так. Ну, врешті-решт, коротше, скажімо так, півтори круга щесано. Одрізних вже не считаю. Ну, тому якось, якось так, коротше. Всім до зустрічі, всім пока. Пишіть, коментуйте, всім радий.